Починаємо роботу спільного засідання постійних комісій Мізоцької селищної ради. На спільне засідання постійних комісій селищної ради восьмого скликання прибуло 10 депутатів, тобто більше половини від загального складу. Спільне засідання постійних комісій є повноважним. На спільне засідання постійних комісій запрошені селищний голова Богдан Кухилюк, заступник голови Роман Кравець, начальник фінансового відділу Наталія Карп'юк, директор КНП ЦМСД Галина Моснянчук і головний спеціаліст відділу освіти Інна Павловська. Пропонується наступний порядок денний. Про розгляд проєктів рішень, які планується винести на розгляд пленарного засідання 63-ї позачергової сесії Мізоцької селищної ради 8-го скликання. А саме, перше, про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на 2025 рік. Друге, про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 2025 рік. Третє, про внесення змін до штатного розпису та структури комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Мізоцької селищної ради. Четверте, про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання та затвердження розмірів оплати за навчання в Мізоцькій музичній школі Мізоцької селищної ради в новій редакції. П'яте, про затвердження положення служби у справах дітей Мізоцької селищної ради в новій редакції. І шосте, про внесення змін у склад виконавчого комітету Мізоцької селищної ради. Які будуть зауваження до запропонованого порядку денного спільних засідань комісії? Затвердити. Нам необхідно затвердити порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду проєктів рішень, які планується винести на розгляд пленарного засідання 63-ї позачергової сесії Мізоцької селищної ради 8-го скликання. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади. Доповідає Наталія Карп'юк.
Шановні депутати, при формуванні проєкту про рішення про внесення змін до бюджету були враховані такі листи клопотання від установ наших. Перший лист відділу освіти номер 357, де просять по КПК 1021, Дермань ліцей просить послуги зменшити бюджетні на 1670 і збільшити окремі заходи з реалізації регіональних програм на віднесення до заходів розвитку на 1670 гривень. Це внутрішні перекидки. Лист відділу освіти 358, де просить Мізоцький ліцей виділити додаткові кошти 2210 в сумі 23 тисячі 300 і де просить виділити додаткові кошти на харчування в сумі 70 тисяч 683. Цей лист врахований частково у зв'язку з тим, що вільний залишок не виділяється на незахищені статті, тому пропонується і враховано виділити кошти додаткові на харчування учнів пільгової категорії по Мізоцькому ліцею в сумі 70 тисяч 683, а також збільшити бюджетні призначення на оплату електроенергії в сумі 50 тисяч гривень.
Також лист відділу освіти 364 врахований по КПК 1021 від Ступно ліцей, де просить зменшити заробітну плату на 9500 і збільшити електроенергію на 9500. Це помісячна перекидка, що вони просто могли оплатити електроенергію. Також лист відділу освіти 346 по функції 1070 надання позашкільної освіти БШМ наше, де просить зменшити електроенергію в сумі 3 тисячі і збільшити оплату послуг на 3 тисячі для виготовлення технічного паспорта на будівлю Мізоцького будинку школярів та молоді Мізоцької селищної ради. Лист відділу освіти 354, також де вони просять внести зміни в річні і помісячні бюджетні призначення, план заходів послуг спортивний клуб «Мізоч» і виділити додаткові кошти. Пропонується по КПК 4082 інші заходи. Це оплата послуг зменшити 30 тисяч і збільшити по КПК 51 це проведення навчально-тренувальних засобів на суму 30 тисяч. І також виділити додаткові кошти в сумі 50 тисяч гривень за рахунок перерозподілу коштів з функції 6017. Ми знімаємо 50 тисяч і ставимо на спортсменів. Також лист відділу освіти номер 349 по КПК 160, де вони просять теж всередині внутрішню перекидку, нарахування оплати праці зменшить і на електроенергію по 10 тисяч, по 3 тисячі помісячно. Також лист від відділу освіти номер 337 був врахований, де просять здійснити помісячні і річні перерозподіл, призначені по КПК 4060, це забезпечення діяльності палаців будинків культури для оплати послуг в сумі 30 тисяч гривень за рахунок зменшення 25 оплати праці і нарахування 5 тисяч. Лист номер 361 від відділу освіти, де по КПК 1031, це за рахунок освітньої субвенції здійснити помісячний і річний перерозподіл між Білашів і Мізоч ліцей, щоб люди могли отримати відпускні. Також лист відділу освіти номер 336 по КПК 1010, це наш садочок малютку, погоджений частково. В частині, де вони знімають з електроенергії 16 тисяч і на десятку ложать. Ці кошти на ремонт вони є поза договором. І всередині це додатково не виділяється. І інша частина листа не погоджена у зв'язку з обмеженим бюджетним законодавством. Також лист 335 1021 по КПК, де нас просять здійснити перерозподіл Буща ліцей Ступно, пропонується перенести на чергову сесію.
Лист відділу освіти 355 по КПК 1142, інші програми та заходи у сфері освіти. Це всередині. Інші виплати населенню збільшити призначення в сумі 11 тисяч. Це в нас є програма «Обдаровані дітки», 11 тисяч. Пропонується з відділу освіти здійснити перерозподіл по КПК 3140, це оздоровлення дітей, і внутрішній перерозподіл зробити. Фінансовий відділ, лист номер 130, де просить також вносити помісячний перерозподіл по КПК 0160, а саме оплата теплопостачання зменшити і збільшити на оплату водопостачання всередині себе перекидки. Лист 732 від Мізоцької селищної ради, де вона просить також по функції 3160 зменшити помісячні перекидки на 150 функцію на апарат селищної ради. Також де просить організації провести громадський пробіг, також 8 тисяч, 16 тисяч, теж помісячні перекидки погодити, щоб оплатити громадські роботи. По КПК 6017 інша діяльність пов'язана з експлуатацією об'єктів житлово-комунального господарства. Це зменшити призначення липня на 50 тисяч для того, щоб перекинути на функцію 5011 на спортсменів. І також первинна медична допомога по КПК 2111, де просить перенести кошторисні призначення грудня місяця на червень місяць у зв'язку з тим, щоб виплати відпускні працівникам фельдшерам. Це також помісячний перерозподіл. Також ще хочуть внести помісячні для врегулювання бюджету. Вноситься перерозподіл помісячні показники призначень по КПК 3242, а саме це інші заходи у сфері соціального захисту на 150 тисяч і по КПК 6030, це організація благоустрою населених пунктів в сумі 75 тисяч також. Це для врегулювання по первинній медичній допомозі і по бюджету. Лист у нас ще є від відділу освіти 363, де відділ освіти просить внести зміни у програми, завдання та заходи на виконання програми національно-патріотичного та туристичного виховання дітей та молоді по КПК 1070. Це всередині все, просто уточнити заходи для того, щоб казначейство пустило платежі. Також лист від медичної нашої санітарної допомоги селищної ради номер 0110 90, де просить виділити додаткові кошти на потреби установи, саме перевірка газових лічильників 3 тисячі, виготовлення технічної документації 2400, навчання посадових осіб за газове 2300, провірка газових сигналізаторів 3 тисячі, провірка димоходів 16 тисяч, на загальну суму 26 700. Цей лист не даний, не включений у проєкт бюджету у зв'язку з тим, що вільний залишок не можна спрямувати на ці потреби.
Також лист від медичної нашої первинки, це 01 дріб, 0110 дріб 75, де просить перенести призначення грудня в сумі 200 тисяч на призначення червня 200 тисяч. Це ми врахували, попередньо зачитували. Лист у нас від нашої сусідньої громади, Здолбунівська міська рада, де просить за рішенням Здолбунівської міської ради провести звернення депутатів Мізоцької ради, Здолбунівської міської ради восьмого скликання про надання виділення субвенції видів компенсації територіальній громаді, діти яких відвідують дошкільні та позашкільні заклади освіти Здолбунівської міської територіальної громади. Що додається? Ця сума складає у нас 15 тисяч 860 гривень 10 копійок. Даний лист був не врахований, так як ми маємо один до одного листування. Лист від Департаменту фінансів від 3.06, де зазначається в нас, що нам додається субвенція на компенсацію комунальних платежів по ВПО. Це сума 50 тисяч 883 гривні 27 копійок. Також врахований. Є в нас лист від ДСНС від 23.05, де вони просять, зачитаю. У зв'язку з тим, що видатки ДСНС України не сплачують загальнодержавних та місцевих податків і зборів, не передбачено кошторис державного бюджету України на 26 рік, просимо вас розглянути на сесії селищної ради питання надання пільг земельного податку та встановлення нульової ставки на земельну ділянку за адресою. Даний лист мусимо розглянути, але з уст усти вже пожежникам донесено, що вони згідно податкового кодексу нічого не платять. Ну, але лист треба розглянути. Так, лист від нас, від Рівненської обласної державної адміністрації, від Людмили Шатковської, де просить необхідно в такому перерозподілі. Це субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету надання соціальних послуг мешканцям громади, які перебувають в інтернатних установах. Зміни передбачають наближення помісячних асигнувань з останніх місяців 2025 року на червень-липень 2025 року. У нас такої субвенції немає. Так, це враховано, це враховано. Враховано. І також є в нас листи від військових частин з вільного залишку. Є військові частини, які попередньо ми виділяли кошти, а є одна частина, яку ми переносимо у зв'язку з обмеженими фінансовими можливостями. Тому з вільного залишку військовим частинам розподіляється 250 тисяч гривень. Зачитую проект рішення.
Мізоцька селищна рада вирішила доходи загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на 25 рік збільшити на суму 50 тисяч 883 гривні 27 копійок за рахунок іншої дотації з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані у фінансування з місцевого бюджету на заклади спільної власності територіальним громадам області та регіону, що перебувають в управлінні обласних та районних рад, розпорядження Кабінету міністрів від 6.05.25 номер 444. Друге, провести перерозподіл планових показників доходів з метою їх приведення у відповідність до фактичних надходжень до бюджету згідно додатка 1. Збільшити видатки загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади на суму 370 тисяч 683 гривні, у тому числі за рахунок збільшення вільного залишку коштів бюджетного загального фонду на суму 370 тисяч 683 гривні, зменшення коштів, що передаються із загального фонду бюджету до спеціального фонду у сумі 250 тисяч гривень. Обсяг доходів загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі 95 мільйонів 611 тисяч 157 гривень 27 копійок. Обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі 99 мільйонів 550 тисяч 976 гривень 27 копійок. З дефіцитом загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі 3 мільйони 939 819 гривень. П'яте. Здійснити перерозподіл коштів за програмною класифікацією видатків та економічною класифікацією видатків в межах їх загальних асигнувань. Додаток 3. Внести зміни до міжбюджетних трансфертів на 25 рік згідно додатка 4 до цього рішення. Затвердити зміни до розподілу витрат Мізоцької селищної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році згідно додатку 5 до цього рішення. Збільшити видатки бюджету розвитку спеціального фонду Мізоцької селищної громади на суму 250 тисяч, у тому числі за рахунок коштів, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 250 тисяч гривень. Установити дефіцит спеціального фонду до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі 2 мільйони 574 тисячі 600 гривень, джерелом покриття якого визначити надходження коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 1 мільйон 141 тисяча та залишків коштів бюджету та залишку коштів спеціального фонду бюджету у сумі 1 мільйон 433 тисячі 600 гривень. Додатки 1-5 до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль на виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету і фінансів. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Які будуть зауваження, пропозиції до проекту рішення?
Можна запитання?
Звучало спортсмени, спортсмени. Ви можете зорієнтувати, скільки ми виділяємо на спортсменів? Бо я одну цифру почув, 30 тисяч.
Зараз, зараз 50 тисяч на спортсмен. Першочергово було 80 тисяч, ми перекинули на функцію 4082. Так як відділ освіти аргументував, що вони не використані, ви повернули назад спортсменів. Це 30 тисяч знімалося спортсменам на цю функцію. А зараз ще 50 тисяч їм додається. Тобто буде всього загальна сума 130 тисяч на спортсменів. Того року була сума 110 тисяч.
Мусимо чекати, поки прийде
Так само.
Василь Володимирович.
Ні, ну завершуйте.
Не можемо голосувати. Вийшла одна людина.
А, ну, так. Хто вийшов?
Сам.
Ну, всякі питання розглядати, потім будемо.
Петро Юрійович вийде, Грицан, скаже, хай зайде. Ну.
Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на 2025 рік винести на розгляд пленарного засідання 63-ї позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до другого питання про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 2025 рік. Наталія, прошу.
Пропонується паралельно з змінами до бюджету, пропонується внести зміни до таких кошторисів програм, а саме програма підтримки первинної медичної допомоги комунального некомерційного підприємства Центру первинної медично-санітарної допомоги Мізоцької селищної ради на 25 рік, це помісячна перекидка 200 тисяч. Програма забезпечення надання соціальних гарантій фізичних осіб, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги на 25 рік, це 190 тисяч знімається. Програма організації проведення громадських робіт на території Мізоцької селищної ради 25 рік, також помісячна перекидка. Програма забезпечення інших заходів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення жителів Мізоцької громади, що потребують матеріальної допомоги на 25 рік, також помісячна перекидка. Програму утримання та обслуговування об'єктів комунальної власності Мізоцької територіальної громади на 25 рік знімається 50 тисяч. Програма організації про організацію благоустрою населених пунктів Мізоцької територіальної громади на 25 рік також помісячна перекидка. Програма соціального економічного розвитку, культурного розвитку Мізоцької територіальної громади – це у нас виділення військовим частинам субвенції прописані, програма національно-патріотичної та туристичної виховання дітей та молоді Мізоцької селищної ради на 23-25 роки, це зміна плану заходів для оплати через казначейство, і програма роботи з обдарованою молоді Мізоцької селищної ради на 23-25 роки 11 тисяч додаємо, перекидаємо. Програму оздоровлення та відпочинок дітей Мізоцької територіальної громади на 25 рік знімаємо 11 тисяч. Програма урочистих та святкових заходів Мізоцькій селищній раді також на 25 рік також уточнюємо заходи для проплати. Програма розвитку фізичної культури і спорту Мізоцької селищної територіальної громади на 25 рік, це додається 50 тисяч. І також прошу врахувати, що програму відділу освіти не дописав. Це програма по харчуванню учнів, як у нас вона там, програма по харчуванню за рахунок місцевого і за рахунок субвенцій. Також прошу то враховувати, вона тут просто не прописана. Там всюди вона, всі ці дані програми затверджені і підтримані коштами. Фінансовий відділ Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вищезаданих програм у межах фінансових можливостей і контроль виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Які будуть зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 2025 рік винести на розгляд пленарного засідання 63-ї позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до штатного розпису та структури комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Мізоцької селищної ради». Галина Мар'янівна, прошу.
Прошу депутатів внести зміни до мого штатного розпису в зв'язку із тим 0,25 ставки програміста. Медична первинна допомога не може справитися на даний момент без програміста. Все комп'ютеризовано, всякі проблеми такі, що ми без нього ми нічого не можемо без нього робити.
Обслуговування.
Всього навсього 0,25.
Ну, системний адміністратор чи програміст?
Просто програміст. Ми вже знайшли, він согласний працювати, він і так нам допомагає. Ми його дуже просимо, він і так нам допомагає. Але дуже прошу підтримати.
Галина Мар'янівна, можна запитати з точки зору фінансів, за рахунок коштів яких місцевого бюджету чи НСЗУ?
Можна. Ні, це все за рахунок коштів Національної служби.
Ще питання?
Пропонується наступний проект рішення. Перше. Внести зміни в штатний розпис та структуру комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Мізоцької селищної ради», а саме ввести посаду програміста. Друге. Затвердити штатний розпис та структуру КНП ЦПМСД Мізоцької селищної ради в новій редакції додаток 1 і додаток 2 та ввести в дію з 1 липня, так, Мар'янівна?
Так, з 1 липня.
2025 року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, депутатської діяльності, етики, гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Голова Мороз Василь Адамович. Які будуть зауваження чи пропозиції до проекту рішення?
Там голова комісії є, не Мороз.
Немає.
Ні. А ні, це на бюджетну комісію, це написано з освіти. Тут то Янич, тут не Мороз. Не тут.
Значить, голова комісії є, вибачте, щось не доглянула.
Уважно слухаю.
Підвищили.
Змінили. Змінили.
Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення про внесення змін до штатного розпису та структури КНП ЦПМСД, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно рекомендація прийнята. Переходимо до четвертого питання про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання та затвердження розмірів оплати за навчання в Мізоцькій музичній школі Мізоцької селищної ради в новій редакції. Інна Павловська, прошу.
Шановні депутати, ми просимо розглянути дане рішення у зв'язку з тим, що здійснивши моніторинг вартості послуг в інших музичних школах нашої Київської громади, в нашій Мізоцькій громаді найменша вартість послуг. Вартість послуг від 150 до 190 гривень за один місяць. Тобто загальна вартість утримання Мізоцької музичної школи за кошти батьківські – це лише 4-5% від загальної суми. Даним рішенням ми про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання та затвердження розмірів оплати за навчання в Мізоцькій музичній школі Мізоцької селищної ради. Підвищення вартості послуг буде незначне, воно коливається від 30 до 70 гривень, в залежності від напрямку і використання музичних інструментів. Ось. Ну і на нашу думку, це є об'єктивним, так як нас повідомив директор, він це обговорив вже із батьками, батьки не заперечують, ну, тому що це підвищення не є суттєвим.
З якого періоду буде? З 1 вересня?
Так.
Це ми ще будемо розглядати, це буде.
Ну, ще будемо розглядати в проєкті, ми термін не подаємо, з якого саме буде підвищення.
Виконком буде приймати. Ну, це на виконком треба.
Я пропонувала на виконком, ви, Богдан Васильович, сказали ні на сесії.
Які суми? Да. Яка найвища сума і найнижча? Ознайомте депутатів.
Найвище це буде 230 гривень, і це в нас іде гітара, а найнижче це будуть, так, це в нас будуть кларнет, це в нас будуть баян, ну, тобто інше.
Хорові там, певно.
Можу вам зараз зачитати детально. Розріз.
Так. 150 гривень баян, духові та ударні інструменти, сопілка, хоровий клас. Це буде саме менше.
Дякую.
Є ще якісь запитання, зауваження до проекту рішення? Немає. Хто за те, що проект рішення про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання та затвердження розмірів оплати за навчання у Мізоцькій музичній школі Мізоцької селищної ради в новій редакції, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до п'ятого питання про затвердження положення служби у справах дітей Мізоцької селищної ради в новій редакції. Тетяна Василівна поїхала на суд, вона залишила. Тут ми ж затверджуємо кожен раз, як тільки йдуть у них якісь зміни, і зараз наразі у них додався паралельно 32-й пункт. Я вам скидала проект рішення, треба читати 32-й пункт, там декілька підпунктів, що додавалось до положення.
Угу. Ні, не треба.
І тому проектом рішення звучить так: затвердити положення про службу у справах дітей по Мізоцькій селищній раді в новій редакції, що додається. Друге, доповнити положення про службу у справах дітей у пункті 4 розділ 2 основні завдання та повноваження служби, це про що я казала. Третє, начальнику служби у справах дітей Мізоцької селищної ради здійснити заходи щодо внесення відповідних змін у єдиному державному реєстрі юридичних осіб. І четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, депутатської діяльності, етики, гуманітарних питань, охорони здоров'я та соціального захисту населення, голова Наталія Янич. Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення винести на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рекомендація прийнята. Шосте питання про внесення змін у склад виконавчого комітету Мізоцької селищної ради. Нас член виконкому Шатковський Михайло Сергійович написав заяву про звільнення виходу членів виконкому, так як він звільнився з цієї посади, перейшов у на іншу посаду, він тут уже не буде.
Нашого комітету.
Тому відповідно до його заяви пропонується наступний проект рішення. Перше. Вивести зі складу виконавчого комітету Мізоцької селищної ради члена виконавчого комітету Шатковського Михайла Сергійовича. Друге. Визначити чисельність виконавчого комітету Мізоцької селищної ради згідно додатку в кількості 18 чоловік. Контроль за виконанням цього рішення доручити селищному голові Богдану Попелюку. Якісь рекомендації, питання до проекту рішення є? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд пленарного засідання 63-ї сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного спільного засідання комісії вичерпано. Дякую всім за роботу.